Чим більше ми в розділенні, чим більше ми себе забуваємо, тим більш нам доступні ось ці низькі вібрації, так звані. Гнів, осуд, претензія, сором. А чим більше ми радіємо, чи в стані любові, тим ближче ми до своєї суті, тим вище наші вібрації, і ми з'єднуємось з собою. І так чи інакше ми більше здатні згадати себе. І коли ми себе згадуємо, коли ми повертаємось до себе, коли ми спустошуємось, коли наші емоції, те все, що нас тут наповнює, негативні вібрації, негативні стани, вони спустошуються. Тобто це коли ми досягаємо дна, падаємо в темряву і досягаємо дна. Ми спустошуємось, очищаємось, і тут же є варіант виходу з темряви. Так як в цьому буддийському колі світла і темряви, там є крапочка в темному, темному, в темній зоні є біла крапочка. Це зона тотальної темряви, тотального спустошення, тотального забуття себе. Але саме через цей акт спустошення є вихід в світло. І ця світла точка у світлій зоні, як портал, виглядає як чорна, <laughs> але вона веде в світлу зону, фактично до своєї суті. Ну і навпаки, до речі, коли, ну, це вже, звісно, концепція. Боже, скільки цих концепцій можна придумати. Як ми потрапляємо в забуття <laughs> із світлої зони <laughs> через чорну крапочку. <laughs> Коли вирішуємо себе забути і спуститися на дно у світ, у світи, де є ось ці низькі вібрації, низькі стани. І саме це дає можливість, саме забуття і пониження вібрацій дає можливість їх, що так хотів сказати, саме забуття дає можливість пізнати ці низькі вібрації. Тому що В стані радості, любові, вдячності, ну, ти не зможеш пізнати ото все. Тобі не захочеться гнівитися, осуджувати когось, соромитись і так далі по списку. В стані вдячності і любові ти всіх любиш. Це є суть наша. І ось це якби проста така моделька і каже нам, якщо ви хочете вибратися з того лайна, як ви вважаєте, да? Чому ж люди страждають? Зі страждань, давайте так, вибратися зі страждань. А можливо, людина не страждає начебто, а ну, вона собі так уявляє, що я не страждаю і це добре, але все навколо лайно. <laughs> Ось така ще позиція дуже популярна. То це тільки тому, що ми себе забули. І вихід з цього – це вихід з цих станів. Через вдячність. От через вдячність. Усвідомлення. Ну це треба захотіти цього. Однозначно. А поки людина плаває ні там, ні сям, вона собі думає, що воно якось там наладиться, що ти там, тобі вдасться вигребти на якось в кращий стан, що ці всі ідіоти там і ці всі вороги, вони десь зникнуть, вони десь будуть там, за межею, за кордоном якимось умовним. А тут буде все нормально. Або в моїй сім'ї буде все нормально, а все решта мене не стосується. Ну, це ілюзія, звісно. Тому що саме стан втримує, формує, саме внутрішній стан формує обставини, які вже стосуються і того, <laughs> як ти проживаєш, де ти проживаєш і що взагалі відбувається. Так, якщо конкретніше, я прям вловив таку, ну, реально практичну, от саме <laughs> практичну схему, <laughs> модель, щоб було зрозуміло навіть самим заядлим скептикам від ума, щоб змінилося все на краще, ну, власне, життя кожного, хто от зараз слухає і думає, то він про себе має думати. Щоб його життя змінилося на краще, потрібно вийти з тих станів негативних.
Не вилікувати всіх, а саме себе. От прямо тільки себе. От вилікуєте себе, а там далі побачите, чи захочеться вам лікувати інших, чи ви побачите, що їм всім і так добре. То, власне, типу, для чого я розпинаюсь тоді, якщо всім і так добре? Ну, для того, що я ще дуже добре пам'ятаю, що це таке. Як це воно добре, коли ти живеш в цьому розділенні і твій ум все сприймає як загрозу. Працює, відпрацьовує свої якби функції ум, оберігає твоє існування, твоє життя і автоматично сприймає все як загрозу. А тут ще гординя в розділенні. Тільки так ти можеш себе наповнювати через гординю, що ти типа досягаєш чогось, що ти кращий, там, що тебе щось, що ти щось отримуєш, наповнюєш, наповнюєш себе. В основному це якісь речі, статуси, гроші і так далі. І пхаєш, пхаєш, пхаєш і думаєш, що це тебе наповнить, коли при тому, що стан внутрішній, свої відчуття, ти якби на них взагалі уваги не звертаєш, що типу воно само наладиться. От тільки я зароблю грошей, воно само наладиться. От тільки я там чогось досягну, якогось статусу, воно все буде в шоколаді. В якийсь момент, да, якийсь час, можливо, да. Але це настільки <laughs> буде мимольотні періоди, тому що та ж гординя їх зжере моментально. Тому що гординя, тобто ум, через гординю завжди буде порівнювати і завжди шукати недоліки, загрози. Тому що це його функція. І тільки величезна самодисципліна може в цьому плані вирівняти хоч якось існування. Самодисципліна ума, я маю на увазі, і орієнтація на позитив. Але це вже орієнтація на позитив, це вже підняття своїх вібрацій. Тобто шлях один – очищати себе, очищати так, але це теж довгий шлях може бути, ну, комусь він сподобається, а просто вихід, залишити всі ці стани негативні і наповнити себе. Через вдячність найкращий, найдоступніший спосіб, як я це бачу.
Ну, от і все. В принципі, я вже стільки про це все говорив, у всіх різних гранях, тонкостях це досліджував. То тепер я вже відчув, що мені вже стало нудно, мабуть, це говорити. От ще поки почав записувати, я ще хотів це висловити. Тепер я відчуваю, що та вже й досить. <laughs> Я вже це все висловив. Тобто це те, що стосується, так би мовити, переконати себе у вигляді якогось уявного опонента, до якого я зараз звертаюся, переконати його, показати йому, куди йому потрібно йти. Досить з мене. Поки наразі в такій формі. Можливо, щось захочеться ще щось сказати, можливо, ще щось вдалі ще побачу. Але кожен проживає те, що він хоче. От буквально те, що хоче. От на прикладі того, хто буде слухати це, дивитися, слухати це відео, один захоче відчути для себе. Тобто я щось кажу, кожна людина буде щось своє уявляти. І от хтось захоче відчути, занирнути в цей стан, нащупати і зрозуміти, і відчути, що це воно, це те, що ти прагнув, цього наповнення, виходу з усіх цих страждань, бігань по колу, кусання себе за хвіст постійно, з цієї гордині, з цього розділення. Ну, тобто це такі досвіди. Вони можливі тільки були в розділенні, в забутті. Інакше на високих вібраціях ти, і коли ти себе згадуєш, коли ти в любові і вдячності, та ні за які коврижки <laughs> ти не захочеш. <laughs> Ну, скоріш, якось десь захочеш, тому що якось ми тут опинилися з того стану. Це якась окрема вже механіка. Я ще зараз не хочу, не готовий, можливо, в це занурюватись. Але коли ми з темряви, з розділення, це, якби на це дивитися, ну, то це зрозуміло, що тільки в забутті можливо. Тому що все, що людина хоче в розділенні, тобто в цих негативних станах, в стражданні, це вийти з цього. Це все, що людина хоче, знаходячись в цій внутрішній пустоті, пустота в сенсі як така чорна діра, яку ти не можеш наповнити нічим зовнішнім. Всі твої старання, вони ні до чого не приводять, тільки до поглиблення цієї пустоти. І все, що ти хочеш, це її наповнити, наповнити світлом.
От тільки шлях один. Щоб це наповнити себе, потрібно звільнитися від... очистити ум, коротше. А то ще хотілося сказати, звільнитися від матеріального. Ну, звучить дуже навіть агресивно для когось і так жорстко. <clears throat> Але це не в сенсі, знову ж повторююсь, не в сенсі все, все, все покинути і від всього відмовитись, а це внутрішньо усвідомити, що ця матерія – це прояви тих процесів, які я пізнаю, прояви нас самих. І вихід з матерії – це, я би сказав, можливо, навіть замінив би це для точності, це вхід в себе. Це як вийти з гри комп'ютерної. Коли ти залип в грі, ти загрався, і вийти з матерії – це вийти з цієї ігрової взаємодії і вийти в свою свідомість, усвідомити себе так, почекай, що це я так залип, що аж почав кидатися в монітор різними предметами. Ну це ж показник, оце ж стан, коли людина нервується, граючись, вона хоче відчути ці стани. Але коли вона бачить, що це вже перебор, мабуть, потрібно вийти в свою свідомість в того гравця, який ототожнив себе з персонажем на якийсь час. Що тоді стається з персонажем, хочеться запитати. Ну, це ми заходимо вже в таку аналогію, типу моделювання цієї умовно симуляції, але це хибний шлях, на мій погляд. Все так, як воно є. Ми ось тут існуємо, і в якийсь час всі ми помираємо. Ми в якийсь час всі тут народилися. Ну це ж факт, факт. Начебто. <laughs> І в якийсь час ми всі помремо. Ну це теж начебто ні для кого не секрет. Ну так що? Будемо уникати цих для себе, кожен для себе питань. Що далі? Що далі? Ми живемо так, наче всі ми живемо саме в цьому житті вічно. Ми то живемо вічно, але не в цьому житті. В цьому житті нам виділено певний проміжок часу, якого не існує. І це життя закінчиться, і так чи інакше ми вийдемо. І вийдемо на певному рівні самоусвідомлення, з певним досвідом.
І я так здогадую, що якщо ми продовжимо ці наші дослідження цієї темряви в розділенні, допоки не усвідомимо себе. Тобто це будуть цикли, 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 цикли. Тому що так воно влаштовано, і це насправді прекрасно, як не крути. От тільки людині в темряві, в стражданнях це так не здається. Оцей момент мене ще досі тримає, і я оцей кручу ці всі <laughs> кручу всі ці модельки для себе, щоб пояснити для ума. От в цьому то і заковика, що я намагаюсь пояснити це для ума. Ну, і що? Така вже слабкість в мене. <laughs> Однак я хочу прояснити те нове, що я відчуваю зараз. Раніше я так собі цього не пояснював, навіть для ума. А те, що я зараз відчуваю, ці нові стани, нове розуміння приходить, і я хочу його зафіксувати, <clears throat> як сходинки прокладаю для себе ж у цій темряві. Ну от. На оцей місточок прокласти між цими стражданнями, між людиною в стражданнях, між собою в стражданнях і собою в благості, в цьому наповненні, щоб можна було кожному, знову я про кожних, та що ж це таке? Знову ходжу по кругу і знову про кожних, наче включаю якусь месію. Хоча нема в мене таких прямо амбіцій, типу месія. Я зараз записую не з цієї позиції, хоча звучить так спокусливо, але я ж то наразі розумію, що нема кого рятувати, крім самого себе. <laughs> Але все одно частина мене хоче це протранслювати, зафіксувати, що, мабуть, вже, можливо, якийсь страх, що я знову засну і якби знову доведеться вибиратися, щоб ось по цих сходинках, які зрозумілі саме мені, ну, у всякому разі, от зараз зрозуміло, щоб я по них знову міг вийти в будь-який момент.
Тому що ми так чи інакше, нас буває накриває, ми засинаємо, занурюємося в якісь ситуації, нас, ну, типу, страх, що мало ли що там всередині з підсвідомості мене винирне і знов мене накриє. <clears throat> То, типу, щоб я вибрався. Ну, це я зараз, мабуть, витягнув цей страх. Зрозумілий мені. Ну, мені наразі не страшно, я просто його якби побачив, витягнув, але не відчуваю як страх, що цікаво, до речі. Тому що раніше мене від цього могла і панічна атака накрити. <laughs> Але зараз мені достатньо відчуваю опори для своєї свідомості, щоб спокійно переварювати ці отакі усвідомлення, такі відчуття. Цікаво. Навіть цікаво це усвідомлювати. Так, це ж я все на камеру чи що? <laughs> Окей. Дощ іде, а вони скирдують. Є така фраза. До чого вона всплила? До того, що йде дощ. Мені набридло говорити, умнічати. Я звернув увагу на <laughs> те, що мене оточує. Іде дощ, пташки співають, темніє, сутеніє. <coughs> І оце мені видалося цікавішим, ціннішим, ніж те, що ті слова, які я намагався витягнути з себе, щоб пояснити ще якось те саме. <laughs> А насправді ціннішим є все-таки проживання. Ну, але ота особистість, я, яке сформоване умом, воно хоче, хоче пояснень, його треба якось заспокоїтись. Хтось каже там про смерть цього его, щоб його потрібно там, коротше, типу, щоб воно вмерло чи ще щось. Та воно і так помре. Чого спішити? Поживіть в радість ще, спробуйте пожити в радість. <laughs> Але зрештою, чому я це так прям кажу, типу, живіть в радість чи якось не в радість? Мене не відчуваю в цьому якби сенсу. Всі і так живуть так, як вони хочуть. Весь час це повторюю. Просто, мабуть, не до кінця відчуваю для себе суть цієї фрази. О, оце чесно, так. Да. Я цю фразу на автоматі проговорюю, що всі проживають своє життя так, як вони хочуть, як вони вміють, як вони насправді, от це їх бажання. Я наслухався цих фраз, вони мені зайшли, і я їх транслюю. Але глибокого сенсу за цим не можу це проявити через ум. От відчуваю так, кажу так, але щоб проявити, от я намагаюся так. От для себе я це зараз прояснюю, чому так. Бачите, ну раніше я на це не звертав уваги, а це важливо для мене. Що я казав ці фрази, що всі живуть так, як вони хочуть, насправді, я їх казав без усвідомлення, а просто транслював відчуття. Ну, тобто, або ретранслював почуте, те, яке зрезонувало. А хочеться відчути, що насправді ті, хто страждають, або той я, що страждав, що я цього хотів. Слизька тема, чи не так? Невже я хотів страждати? Задаю собі це питання і відповіді. Я наче колись давав цю відповідь, що типу так, якось ниряв в цю тему, у ці відчуття. І начебто пробудовував, висвітлював те, що приходив до того, що я хотів це пізнати. Але це було дуже натягнуто. Я начебто якби підганяв свої відчуття під це формулювання. А тепер я вирішив чесно це занирнути і усвідомлюю, що ще нема мені повноти цього відчуття, що я хотів страждати. Цікаво, можливо, зараз в мене такий стан, що я цього не відчуваю. Або просто ще не проявлений мені. Бо я так питання глибоко ще не ставив. Ну ось, гаразд. Буду завершити це відео на цьому моменті, що Хотілося б для себе проявити цей момент. Чи насправді люди хочуть страждати? Ну, відповідь очевидна, це не люди хочуть страждати. Вірніше, люди не хочуть страждати. Але пізнати цю темряву прийшла їхня душа. Ну, то, звісно, типу, про душу можна багато розказати, багато якби концепцій тягнути сюди про душу, про Бога, про Творця, про дух і про все-все-все. Тут можна довго, довго в це занирювати. А ум хоче конкретики, <laughs> факти, дай мені концепцію, <laughs> дай мені логіку. Коротше, логіка очевидна. Людина страждати не хоче. За рідким виключенням, коли в неї настільки вже викривлена свідомість, що вона це сприймає за кайф. Ну, тобто, типу мазохізму. Окей. Тоді до зустрічі. Будемо розбирати далі.